Як покращити самооцінку після завершення стосунків, особливо якщо стосунки були болючі та травмуючі? Дивіться, кожний із нас всередині себе має позитивні переконання про себе і про цей світ, так і негативні переконання про себе і про цей світ. Якщо стосунки були болючими, то вони підживлювали ваші негативні переконання, а позитивні, навпаки, виснажували. Чому я про це кажу? Тому що ваша самооцінка – це уявлення вас про себе і про своє місце в цьому світі, якраз яке складається з цих переконань. Тому після завершення токсичних стосунків вам буде здаватися, що з вами щось не так, але це неправда, і з цим можна працювати. Що відбувається після розриву? Негативні думки про себе і про цей світ дуже сильно роздуті, в той час як позитивні думки практично відсутні. Тому, для прикладу, часто люди після розриву, їм здається, що вони уже більше нікого не зможуть полюбити. Це негативне переконання. Я більше нікого не зможу любити. Прикладів може бути безкінечно, але воно саме так працює. Далі ви повинні розуміти, що всі ситуації, які були у цих стосунках, вони зменшували вашу цінність. Вам здається, що, можливо, ви робили щось не так, ви якісь не такі. З'являється всередині провина. Тепер відновлюємо самооцінку. Перше, прийміть ситуацію та дозвольте собі прожити біль, тому що, тікаючи від емоцій, вони нас наздоженуть і накриють ще більшою силою. Причому дозвольте собі відчувати та проживати, а не застрягати в тих самих думках. Усвідомте, що болючий досвід – це також досвід, але він не визначає вашу цінність по життю. Друге, вам потрібно пробачити себе. Не картайте себе за те, що не побачили червоних прапорців або довго терпіли. Запам'ятайте, кожний робить найкращий вибір із того, що мав конкретно у той момент. Скажіть собі, що на той момент я зробив все, що міг, і я так вчусь, я зростаю. Третє, оспорюйте свої негативні переконання. Записуйте все, що думаєте про себе, та запитуйте себе, це факт чи просто моя думка? Та постійно шукайте підтвердження протилежного, позитивного про себе. Четверте, працюйте над позитивними переконаннями. Знаходьте сфери життя, де ви відчуваєте себе добре. Робота, хобі, друзі, спорт. Дозвольте собі радіти маленьким перемогам. П'яте, будьте собі найкращим другом. Дякуйте собі за зусилля, які ви робите щодня. І турбуйтесь про себе так, якби ви турбувались про маленьку дитину. І шосте, не кидайтесь у нові стосунки. Флірт окей, але не шукайте заміну старим стосункам, допоки не вилікували серце. Відновлення самооцінки – це тривалий процес. Не картайте себе, але пам'ятайте, що ви все одно гідні любові. І буде у вас все добре. Головне, дайте собі час.